Всім привіт підписникам каналу. Дякую, що ви є. Дякую, що зможу знімати контент для себе, для вас. Дякую, що заходять гості каналу. Якщо ви зайшли, значить, вам цікаво. Перш за все, хочу подякувати нашим воїнам за те, що боронять нашу землю. Низький вам уклін. Що хотів сьогодні порівняти? Хотів порівняти якісний дріт з менш якісним. Я не скажу, що неякісним, а менш якісним, тому що багато цей дріт купують і багато з нього штампують кулі. Отакий дріт, 5 мм, 5 кг. Ось очки є штрих-код. Відштрихуйте його, або не знаю, як він називається. Так, дивіться, хотів би показати вам дріт цей. Да? Ось дивіться. Він весь стабільний. Сьочка. Він весь стабільний. На ньому нема ні раковин, ні. Може, десь і є, ну я поки до того не дійшов. Отакий він. Так, є. Далі. Потім беремо два кусочки. Тут я трошки штампував, бо різав, бо підганяв вагу. Оцей дріт куплений в хлопців в Києві, а цей дріт куплений за кордоном. Він не куплений в Україні. Хочу показати вам якість його більш ближче. Ось. Ну, хто купував дріт у Києві, той знає, що це за дріт. Я теж його купував і не раз купував і штампував з нього кулі. Ось такий він. Так, це дріт куплений за кордоном. І тут є 5 мм. Заявлених 5 мм. І він стабільний, він рівненький, все гарно. Тільки мені здається, що мені потрібно купити дві рівних поверхні, тому що дощечки для кухні не годяться. Це чисто експерименти. Про полонтіл ще буде дуже багато відосів. Я буду знімати, показувати, що я перестав використовувати, що почав використовувати, поспілкувався з людьми, дали гарні поради. Потім буду про це розповідати. Так, поїхали далі. Беремо ось дріт. Що хочу? Хочу йти в вагу, та, яка є в Hunter Natterman, це 1,750. Зараз покажу. Отака вага. Хочу робити такі, тому що це 25 грейн і є 30 грейн, це в татові. І виходить, 30 грейн це 1,9 вроде так. А тут 1,750 буду робити. Це 25 грейн. Нібито, якщо я не помиляюсь. Так, і так, і так. Роблю трошки більше, потім на підгоню.
Так. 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 Є. 4. Я просто не знаю, як вони будуть штампуватися з цього свинця. З цього то знаю як, а з цього не знаю, тому що прийде мені прес-форма, а я потім. Так, по 4. Ось так вони відрізняються. Різ у обох одинаковий. Пробачте, руки, вчора ремонтував автомобіль, не відмиваються, тому. Так, різ отакий. Зараз переміряємо вагу. Може, відос трошки буде длинненький, зробіть собі кавочки і ввечері на досузі. Так, є. Ай, блін, треба було підкрутити. 1,746. 1,748. 1,742. 1,762. Так, три стабільні, можна так сказати. 1,692. 1,705. 1,687. Що таке? Це той, що куплений. 1,712. Дивіться, ні одної немає одинакової. Тут три більш одинакових. Що то якість дроту? Я вам скажу, що я знайшов дріт спеціально для куль. Я був у шоці. Ціна цього дроту. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки. Це спеціально дріт для куль. Я, звісно, обалдів. 8 тисяч гривень за 6 кілограм. <laughs> Це, звісно, ну, якби занадто. Що на занадто, то не здраво. Так що такий хотів провести порівняльний тест. Мені дуже цікаво, тому що не можна настроїти під цей дріт і під цей дріт, щоб вони різали одинаково. Тому треба брати і І підганяти під кожен дріт окремо. І я так розумію, що прийдеться цей дріт відстрілювати віддільно, а цей дріт віддільно. Їх не можна докупи тулити, вони відрізняються по всьому. Тому, що хочу сказати, мирного неба всім, успіхів і натхнення для того, чим ви займаєтесь. Всім гарного дня. Або вечора, або тої доби дня, в яку ви це дивитесь, або ночі. Всього найкращого.